Дітки, доброго ранку! Сьогодні у нас заняття мовлення розвитку та ознайомлення із соціумом. Тема заняття – види посуду та його призначення. Зараз подивимося на картинки і назвемо ці предмети. Це тарілка, чашка, чайник, кастрюля, сковородка, друшлак. Дітки, це чайний посуд. Чашки, блюдця, цукерниця, чайник для заварювання чаю використовується для чаювання. А це кавовий сервіз. Він складається з кавника, ємкості для цукру, вершків, чашок та блюдець для них. Столовий посуд – це глибока тарілка, мілка тарілка, ложка, виделка, ніж. Столовим посудом ми користуємось під час прийому їжі. Глибоку тарілку використовують під час прийому перших страв – супу, борщу. У неї є сестричка, мілка тарілочка, в яку кладуть салати, рибу, м'ясо, кашу, картоплю, тобто другі страви. Ложка призначена для рідких страв, а маленька ложка, щоб покласти цукор у чай, дістати ягоди з компоту. Нею їдять тістечко, морозиво. Виделкою ми їмо другі страви. Зубчики у виделки для того, щоб було зручно наколоти шматочки їжі. Ніж потрібен, щоб різати хліб та інші продукти. Чашка зроблена для напоїв, для чаю, води, компоту, соку і тощо. Посуд виготовляють із різного матеріалу – алюмінія, срібла, міді, скла та глини. Дітки, а для чого ж нам потрібен посуд? Так, посуд нам потрібен для приготування і споживання їжі та напоїв. Молодці, дітки, дякую за увагу!